Цього разу не мало значення, за яку команду грати. Цього разу мали значення вірність традиції, пам'ять і згуртованість перед загрозами війни. В Ужгороді відбувся традиційний турнір, відомий під назвою «Афганського». Останні кілька років його присвячують і пам'яті організатора.
Цей турнір, він вже триває біля тридцяти років. Він був раніше присвячений виводу військ із Афганістану. Останні чотири роки це вже виводу з Афганістану і пам'яті Олександра Котику, який започаткував цей турнір, а я вже йому допомагав всі ті часи, і ми вже разом працювали.
Цей турнір є один із найбільш таких традиційних турнірів. Ми всі пам'ятаємо історію і знаємо, що п'ятнадцятого лютого ми е, е, відзначаємо річницю виведення ще тоді радянських військ з Афганістану. І в умовах теперішньої, теперішньої українсько-російської війни ми, ми повинні пам'ятати за всіх.
Цьогоріч в умовах воєнного стану турнір провели у формі матчевої зустрічі ветеранів. Утім, це не применшило ваги заходу.
Цей турнір вже важливий в зв'язку з тим, що ми помнимо наших, котрих на даний час їх вже нема в живих, таких як Котика. І це вже по рахунку, я навіть не можу чітко сказати, який він. Ну, гарно, що ми збираємося, помнимо про цей турнір. І завдячуємо, хочу сказати, нашим Збройним силам України, що ми це можемо робити.
Я участвував не в одному турнірі, в багатьох і за різні команди. Треба чтити пам'ять тих людей, які померли в тій війні. Ну і цього нашого е, котика Олександра, який був, започаткував команду «Легіон». Він був весь в футболі. Це, це дуже хороший турнір, нормальний.
Під час гри команди поділилися на «Афганець» і «Легіон». Із рахунком шість три переміг «Афганець». Він виступав у червоних футболках і став кращим також у серії пенальті три два. У найближчому майбутньому організатори планують переформатувати турнір.
Мета того турніру, який ми започатковували, була патріотичне виховання молоді. І щоб вони пам'ятали тих хлопців, які закарпатські загинули, які могли би також бігати, грати в футбол, але їх, на жаль, немає. І ми хочемо це продовжувати, але вже формат ми будемо змінювати. Я думаю, що це буде турнір пам'яті всіх загиблих, особливо в україно-російській війні.
Учасники сфотографувалися на згадку і підтримуватимуть форму до наступного турніру.